Всіх вітаю, Hallo zusammen, ви на каналі Будь зі мною, з вами ваша Наташа. Оцю рослину я пересаджую кожен рік. Я вже один чи два рази показувала вам, як я це роблю. Завжди саджаю рослину знову у цей горшочок, може 3 штуки. І от за рік виростає стільки багатенько, і мені приходиться її пересаджувати кожен рік. Я вибираю 2-3 штуки, а те, що залишається, я викидую в мусор. У цьому році десь, коли це було влітку, наприкінці літка, мій син поїхав у В'єтнам, дав мені ключ поливати рослини, я зайшла в їхню квартиру, а там не так вже й багато рослин. Я дзвоню їм, кажу, а що це сталося, де ваші всі рослини? А ми їх продали через інтернет. Тому сьогодні в мене ідея нічого не викидати. Знову у цю шалю, у цю форму посадити 3 чи 4 рослинки, а всі інші посадити в горшочки, попробувати продати це через інтернет. Я вже зовсім недавно продала кілька рослин, тобто я виставила їх в інтернеті, написала Nur Abholung, тільки коли заберете самі, тобто я не висилаю нічого поштою. І люди прийшли, взяли 2-3 горшки і пішли, заплативши мені гроші. Отакі в мене є для цієї цілі горшочки. Горшочки обов'язково мають мати чи дирочки, чи треба робити дренаж, насипати якогось піску, каміння і так далі. Рослину цю називають хавортія. І існує дуже-дуже багато різновидностей цієї рослини. Concolor, fasciata, полосата чи зебра, limifolia, українською буде лімніфолія, звивиста, купера, хавонтія перлинна, полосата, рейнвард, аттенуата. Російською мовою кажуть ладьєвидна, українською буде човноподібна. Є дуже-дуже багато варіацій. Оце, мабуть, та сама, яку звуть перлинна, чи російською буде жемчужна. Росте така рослина в степах та пустелях на південно-західній і південній частини африканського континента. Якщо не пересаджувати, Вона цвіте один раз в рік, випускає такі, ну, довгенькі листочки. Якщо її не пересаджувати, вона росте десь 20 років. А так як я її пересаджую, то вона в мене <laughs> вже в моєму домогозяйстві існує більше 30 років. Колись я її привезла з України, тобто моя сестра, я збирала кактуси, вона потім ще додавала сукулентів. Десь вона взяла цей сукулент і потім поділилася зі мною. Потім в неї вони перевелись. Рік тому вона <laughs> взяла один горшочок з собою, і така от вийшла історія. Ну, зараз будемо пересаджувати. Я взяла землю і дуже добре, добре перемішала її з піском. Десь 50% я взяла піску. Дуже важливо, щоб земля була не дуже волога, щоб не гнили корні. Це саме основне. Виймаю все, що є тут з нашого горшочка, і відділяю просто руками першу рослину. Ой! Оце можна буде посадити так, як ми його бачимо. Тому я відкладаю це у сторону. Коли хочете щось розсаджувати, то треба, щоб воно було не вологим. Бачите, тут є коріння, зразу буду садити. Це, мабуть, якась стара рослина. Відірву всі старі листя знизу і підготую до посадки. Такі жовкуваті, всі вони відірвуться. От таке велике коріння можна трохи попідрізати. Отак. І можна садити так, як є. Ці ще жовті повідриваю трохи.
Розділяється все дуже швидко, не дуже заплутані корні, тому що їм тільки рік в цьому горшочку. Ці довгі треба повирізати. Так можна садити вже. Оцю стару землю не треба викидувати, її треба скласти в якесь відерце, піддобрити, додати гущі з кави <laughs> і можна далі використовувати. У деяких зовсім небагато коріння. Довге коріння я повідривала. Я їх поставлю в воду і посажу трошки пізніше. Хай ці всі коріння стануть трошки довшими. А тут дивіться, скільки вийшло багатенько таких от рослин. В цю шалю я посажу три самих великих рослини. Оцю, наприклад, оцю і цю. А всі маленькі горшочки, щось таке, що більш мілке. Отак я собі уявляю. Набираємо землю в горшочки. Чому я не збираюсь посилати ці рослини кудись? Тому що такий горшочок можна продати за 2-3 євро, а пересилка буде коштувати 5. Тому нема ніякого сенсу займатися пересилкою. Хто живе тут десь навкруги, той прийде і заплатить 3 євро. А хто не живе, той не буде морочитись і забирати десь посилки. А рослин таких, які ще можна пересилати, в мене немає. Це, мабуть, єдине. Я поки що отак повтикаю все в землю, а потім трошки добавлю землі. Це я теж пообриваю.
Оце треба посадити. Розправити коріннячку. В нас ще 5 днів назад були морози. І вночі ще буває так 2-3 градуси морозу. Зато вдень вже майже плюс 20. Дивіться, які вони гарні виходять. Yeah. Рослини саджати я дуже люблю. Це дуже таке гарне хобі. І мені якось завжди все вдається. Воно все росте, квітне, це все дуже добре. Оце я повтикала 3 штуки, а зараз треба додати трохи землі. Сьогодні працюю без всяких перчаток. Бо я коли землю не... Я колись з перчатками хотіла зняти відео, все таке траля-ля. Але вони мені так мішали, що я наприкінці взяла їх познімала і стала мацати землю руками. Притиснути, не поливати, бо земля трошки волога. Поставити, і головне, щоб вони осталися отакими зеленими, яскравими. І там на задньому плані те, що я посадила зараз в цей горшок, буду вибирати щось з цього, 3 самих великих. Набираю землю. Отут коріння трохи підгнило. Його слід обрізати і залишити тільки нове коріння. Бачите, отут є такі старі нарости. Отак. Цього достатньо. Так. Садимо. Земля волога, поливати не треба.
Зверху ще підсипемо землі. Думала посадити три великих, бачите, передумала на ходу. Бо вони будуть розростатися і вони мені не підходять. І рослину зовсім короткими коріннями вибрала. Це все зараз засиплю землею. Сонце палить не передати. Мені вже тут жарко, я хочу вже поскоріше закінчити цю роботу із-за жари. Отак такий вазон виходить гарний. Трохи досиплю землю і все ж таки полью, бо вже повисихало коріння. От такі перші посадки. А тут я принесла з кухні есхінантус. Він вже пустив коріння. Це все також треба зараз посадити у землю. Якщо ви згадуєте, цей вазон цвіте дуже гарно, такими червоними квітами. І я дуже хочу його продати, попробувати продавати. Я вже два таких вазони продала, люди беруть дуже з таким завзяттям, чи як то сказати, розпитують, як за ним, який уход за ним, що, як його поливати. І тому зараз садимо це. Знаєте, що я ще хотіла сказати? Бачите, в мене такі, наче мутна вода і зазеленіла. Раніше я завжди <laughs> зливала воду, мила оці стаканчики чи баночки, куди я ставила свої, щоб укоренити свої рослини. А зараз я цього не роблю, бо я прочитала, що в цій воді є якісь гормони, які потрібні рослині, щоб пустити коріння. І бачите, <laughs> ця рослина якось скоріше пустила коріння. Ви мене, мабуть, запитаєте, чи я додаю якісь добрива до землі. Я нічого синтетичного не додаю. Я беру гущу кави, Потім бананові шкурки ріжу і роблю таку землю з біологічного добрива. Іноді додаю добрива куплені в садових марктах. Ці добрива мають залізо у своєму складі. О, Господи, давай, не падай. Дуже пухка земля виходить. Бачите, я повний горшок взяла, якщо її трошки придавити, то виходить половинка. Зараз підсиплю. І колись улітку зацвіте червоний есхінантес. Спочатку полью тою самою водою, в якому все стояло, а потім добавлю земельки. Бачите, вони починають падати. Все, придавити, не забути. Давай, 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 давай. Стій. Не розбігайся. Отакий вийшов в мене результат. Все ж таки я вирішила трошки все це діло полити, бо дуже палить сонце. Зовсім трішечки. І хочу ще вам щось показати. У нас є такий продукт, називають селера, і я вирощую зелень селери. Я зрізаю його тут, ставлю в воду, і воно пускає коріння. Бачите? І сама селера, ці всі стеблі, вони наче як, відживають. І потім я трошки відриваю їх і все це саджаю у землю. І з цього виходить отакий чудовий горшик зеленої травички, яка в мене стоїть на кухні, на віконці. І я можу щипати цю зелень у супчик і скрізь. Дивіться, яка гарна свіжа зелень. Тому я оцю зараз теж пересаджу в землю. Ну, на цьому сьогодні все. Дякую, що були зі мною. От такий от вийшов результат сьогоднішніх посадок. І буде ще один такий горшочок гарний.
До нових зустрічей! З вами була ваша Наташа. Так глибоченько, щоб оце все прикрити. І обов'язково поливати. Селера потребує дуже багато води.